Взяли ребенка, трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Невідомі зловмисники або пропагандисти створюють фейкові сторінки у соціальних мережах від імені начебто оперативного командування «Південь». У Фейсбуці оперативного командування «Південь» заявили, що в мережі ширять інформацію про їхні нібито офіційні сторінки та канали у Телеграмі, Тіктоці, Інстаграмі та Ют'юбі. І пояснили, що насправді чимало таких сторінок фейкові. Невідомі зловмисники користуються авторитетним іменем офіційного джерела і створюють фейкові сторінки, аби насамперед поширювати свій порядок денний. Адреси справжніх ресурсів оперативного командування «Південь» ви можете знайти на їхній Фейсбук-сторінці, вона має синю галочку як перевірена сторінка. Насправді ж, уже давно не новина, що акаунт військового у Тіктоку може виявитися фейковим, а інформацію в ньому Росія може використовувати для війни. Телеграм-канал нібито Бригади Збройних сил України може не мати до неї жодного стосунку, а група, де багато місяців лайкають патріотичні картинки, раптом може поширити звичайний російський вкид. Такого висновку дійшли журналісти Радіо Свобода у своєму дослідженні російської дезінформації у соціальних мережах. Зокрема, у ході дослідження медійники виявили фейкові акаунти, замасковані під профілі українських військових. Один із тікток-акаунтів маскувався під особисту сторінку сержанта зе ес у, який насправді веде свій щоденник війни. Сторінка «Клон» мала понад дев'ятнадцять тисяч підписників, а деякі відео набирали мільйонні перегляди.
В акаунті, який виявився клоном профілю військовослужбовця зе ес у, містилися справжні відео, відзняті реальними воїнами, але накладені на них були зовсім не ті повідомлення, які мав на увазі автор справжнього тікток-акаунту. На думку журналістів, ці повідомлення вселяли розпач і недовіру. Наприклад, просувалися меседжі про те, що Бахмут неможливо втримати, покидаємо Соледар, військові втомлені і багато інших. Розповідає Іван, букініст та користувач Тіктоку, слова якого записало Радіо Свобода.
Я побачив аккаунт, в якого в той час було біля мільйона переглядів. Побачив, що там дуже багато українців на цей аккаунт переглядають, підписуються. Але по відео мені було зрозуміло, що несеться наратив, який, ну, який шкодить нашій державі. От в нього було, що все, ми виїжджаємо, Бахмут неможливо більше втримати. Це півтори місяці назад було. Також було схоже відео про Соледар. Тобто вони, беручи відео наших військових, видають ці відео так, ніби це вони військові З С У. А у нас зараз в суспільстві велика довіра військовим З С У. І вони таким чином дезорієнтовували людей. Дивно було те, що відео відверто антиукраїнське набирали дуже багато переглядів, і було видно, що більшість людей довіряє цьому відео.
Чому так багато українців не сумнівалися і поширювали ці меседжі, розповіла експертка Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України Любов Найдьонова у коментарі для проекту «Донбас Реалії».
Будь-яке вірусне відео, воно стає таким швидко розповсюджуваним саме тому, що воно відповідає потребі людини. Ну, от в даному випадку всі ми переживаємо за наших воїнів. І ми хочемо, щоб у них все було гаразд. Хочемо, щоб вони були живі, здорові і максимально забезпечені всім тим, що дає можливість їм вижити. І якщо нам приходить якесь відео, в якому розказується про цю нашу потребу, знати про якісь негаразди, реагувати, то, звісно, ми включаємося. Інша справа, що ми просто не настільки поінформовані, що сьогодні і відео можуть бути сфальшовані.
Такі матеріали, де є і картинка, і звук, і текст, психологічно сприймаються як очевидна правда. Вони впливають на усі канали сприйняття і зачіпають емоційно. Люди схильні довіряти цьому, як побаченому на власні очі. Саме тому нагадую, що не варто одразу поширювати повідомлення, яке вас емоційно зачепило, якусь зрадоньку, навіть якщо цю зрадоньку переслали вам рідні чи знайомі. Вони теж могли стати жертвами ворожої пропаганди. Спершу варто перевірити, що про це написали авторитетні медіа, зокрема суспільне мовлення, а також пригадати, чи не чули ви, бува, спростування чогось схожого у нашій передачі.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.